Годом, дякую, навзаєм. Ілля, привіт, Таня Бондар. Галинка Рудова, Роман, вітаю тебе. Діанка, Надя, дякую вас теж з наступаючим Новим роком. Галинка Рудова, привітики вам, Діанка вітається і смаколики дарує. Христина, доброго ранку, доброго ранку, з наступаючим святом тебе і твою родину. Юлія Бойко, Галинка Рудова, привітики. Я поставила лайк, дякую, Юля. Христина, привіт, Діанка вітається і смаколики. Юля, Христина, привітик. Таня Співак, доброго ранку, Танюшка, з наступаючим Новим роком. Бажаю вам здоров'я, сімейного благополуччя, скорішого видужання. Дякую, Танюшо, навзаєм. Роман, ох, та ви вже думаєте, скільки в мене вже скоро дві тисячі підписників буде людей. Дуже багато заходить, ну багато російських заходить, пишуть матюки й гадость. Я не витримав та їх поблокував. Дві тисячі вже підписників у тебе, то чого ж ти в ефіри не виходиш? А, в тебе години є вже чотири тисячі, нема? Хоча ж там зараз нові правила, ну напиши, які там правила, скільки треба годин набрати і підписників. <clears throat> Таня, ще, Бондар, ще один лайчик. Дякую, Таню, дякую. Христина, мій вісімнадцятий, дякую. Богдан, Галинка Рудова, добрий день. З прийдешнім Новим роком, хай якнайскоріше буде перемога. Діанка, Таня Співак, привіт вам і смаколики. Таня Співак, добрий день, вітається Богдан з вами. <clears throat> Богдан вісімнадцять. Сулейман, привітики, доброго дня. Галиночка Рудова, Діаночка, Юлічка Бойко, доброго, чудового вам дня. Галинка, Танюша Співак, Юля Бойко, доброго дня, гарного спілкування. Христина, Юля Бойко, привіт. Таня Бондар, всім щасливого дня. Галиночка Рудова, Богданчику, привіт. Богдан, дев'ятнадцять. Христина, Діана Шевчук, привіт тобі. Роман, Христина, привіт. Юля Бойко, Таня Співак, доброго дня, дякую. Юля тобі дарує Христина смаколики. Діанка Христині дякує. Галинка Рудова, дякую. Юлічка Бойко, дякує. Ловушки і я, привіт тобі, Христина. Юля, Христина, дякую. Таня Співак, Діаночка, доброго дня, душевного спокою, дякую за смаколики.
Роман, дякую, Христина. Діаночка, Христина, вам лимони, щоб не хворіли. Е, Роман, Таня Співак, це вам квіти і цукерки. Молодець сьогодні Роман. Джентльмен. Діаночка Шевчук, Таня, дякую. Ілля, привіт. Іванна, дякую. Христина, Діанка Шевчук, а чого лимони? Ну, того, щоб не хворіли. <coughs> Чай з лимоною п'єш і приходить простуда. Таня Співак, Рьо- Ромчик, доброго дня, дякую. Богдан двадцять. Діанка, Христина, лимони люблю дуже. Да, мене доця менше їла раніше ціляком і не кривилась нічого. Зараз одвернула, мабуть, якась кислотність була. Лю- Юлія Бойко, Діанка, дякую навзаєм. Роман, Таня Ворона, це вам. Дякую, Роман. Дякую. Христина, дяк... Діанка Шевчук, тобі лимони. Галиночка Рудова, сердечка, всім дякую. Максим, а ви откуда? Центральна Україна, а ви? Ловушки, Галинка Рудова, це вам. І смаколики пригоща Богдан двадцять один. Валюша Новосад, Діанка, дякую. Юлічка, привітик, вітається Валя з Діаною Юлічкою. Квіти, кавун, полуниці, тортик. Галинка Рудова, Романчику, дякую щиро. Бо... Богдана Сівак. Доброго дня вам, з наступаючим святом вас. Валюша Новосад, Богдан Турта, доброго дня. Юлія Бойко, дякую.